Я вас вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі канал «Поділля Центр». І завжди у цій порі ми розповімо вам про реформування в різних галузях нашої держави. Сьогодні поговоримо про адміністративну реформу. Для цього у студію ми сьогодні запросили Григорія Івановича Гоцького, начальника управління Державної служби Головдержслужби України у Хмельницькій області. Доброго вечора вам. Та Ольгу Володимирівну Когут, завідуючу кафедри конституційного, адміністративного та фінансового права Хмельницького університету управління та права, кандидат юридичних наук, доцента. Добрий вечір. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 700 776, код міста Хмельницького 0382. Ви можете за цим номером телефону задавати питання нашим шановним гостям. Григорій Іванович, адміністративна реформа. На якому етапі вона зараз перебуває? Що потрібно вдосконалити? Можливо, чого не вистачає зараз?
З цього приводу, як ви влучно сказали, що реформа різних сфер суспільного життя є метою кожного уряду, кожного солідного політика, і метою кожної реформи є поліпшення якості життя наших громадян. Зокрема, історія незалежності України дає підстави говорити про те, що було декілька спроб реформування системи як державної влади, так і територіальної реформи. От. І разом з тим метою залишалася одна, тобто підвищення якості рівня життя. І, в принципі, це якраз і є отою ниткою червоною, за яку, в принципі, народ поважає або не поважає ту чи іншу владу. Ми сьогодні говоримо про адміністративну реформу, про реформу, президентську реформу, яка була прийнята у 2010 році. І реформа президента має декілька напрямів. В основному це економічного плану. Разом з тим, одним із головних напрямків є реформа державної служби і виконавчої влади. Зокрема, судячи, якщо підійти декілька слів сказати до витоків чи проблем виникнення і написання цієї національної програми економічних реформ, слід сказати, що вже до 2010 року у системі центральних органів виконавчої влади склалася не зовсім зрозуміла ситуація по їх підпорядкованості, функціональній належності, виникають різні елементи, пов'язані із дублюванням функцій, тому виникла нагальна потреба дійсно реформувати систему державного управління.
Вдосконалити і провести в правильне русло.
Абсолютно. Ми повинні розуміти, що державне управління сьогодні, воно повинно діяти в кожній галузі народного господарства. Ми знаємо, що держава не повинна вмішуватися у господарську діяльність наших суб'єктів, так? Але разом з тим Державного управління повинно бути в кожній галузі, оскільки держава зобов'язана забезпечити сприяння розвитку всіх галузей народного господарства.
І мало того, контролювати, це ж також не мало важливо.
Ну, певною мірою, зрозуміло, раз є вплив, вплив забезпечується якимось рівнем контролю. От. Тому сьогодні, коли ми говоримо про реформу державного управління чи реформу Державної служби виконавчої влади, ми говоримо про адміністративну реформу. І стартом цієї адміністративної реформи став відомий указ президента 1085 від 9 грудня 2010 року.
Дякую. Ольга Володимирівна, можна більш детально про початок реформи, про хід її?
Дійсно, 9 грудня 2010 року з'явився указ президента про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади. І як було зазначено в преамбулі цього указу, метою видання цього указу була, по-перше, оптимізація системи цих центральних органів виконавчої влади, по-друге, усунення дублювання їхніх повноважень і, по-третє, забезпечення скорочення чисельності управлінського апарату і, як наслідок, підвищити ефективність здійснення державного управління. В результаті цього указу було прийнято рішення деякі центральні органи виконавчої влади утворити шляхом реорганізації існуючих, деякі органи ліквідувати. І було затверджено також цим указом схему взаємодії центральних органів виконавчої влади. Слід зазначити, що взагалі адміністративну реформу наша Україна вже переживає другий раз. Перший раз це було зроблено в 1998 році, тоді була затверджена і концепція адміністративної реформи, тоді було значно скорочено центральні органи виконавчої влади майже вдвічі, з 88 46 їх стало. Але коли ми дійшли до 2010 року, їх знову стало більше. І тому от виникла необхідність прийняття такого указу, по-перше, скоротити необхідну кількість цих центральних органів виконавчої влади і, по-друге, усунути оцей дубляж їхніх функцій, повноважень. Чим цінна саме оця реформа, хоча вона не мала якоїсь концепції її створення, її проведення в життя, але вона була підкріплена в подальшому прийняттям законодавчих актів. Зокрема, в березні місяці було прийнято закон про центральні органи виконавчої влади, і саме тоді вже на рівні законодавчому була закріплена чітка система центральних органів виконавчої влади. Вони у нас на сьогоднішній день така картина. У нас сьогодні існує 76 центральних органів виконавчої влади. По указу президента 2010 року їх мало бути 72, але от з цим плином часу і все-таки кількість поступово чомусь збільшується.
76. Значить, як вони поділяються? Вони поділяються на таких три чітких групи. Перша група – це міністерства, їх у нас є сьогодні 16. Друга група – це називається інші центральні органи виконавчої влади. І третя група – центральні органи виконавчої влади із спеціальним статусом. І от саме ця друга група, вона сьогодні ділиться на такі чіткі підгрупки в залежності від того, які функції виконує той чи інший центральний орган виконавчої влади. Якщо міністерство формує політику в тій чи іншій сфері, то здійснення реалізації в окремій якійсь сфері, здійснення якихось окремих функцій покладено на центральні органи виконавчої влади, і відповідно вони мають і свою якусь назву. Якщо цей орган називається Державна служба, в нього переважають функції з надання послуг. Якщо цей орган називається Державне агентство, в нього переважають функції з управління державним майном. Ну, якщо цей орган називається Державна інспекція, зрозуміло, що в ньому переважають якісь контрольно-наглядові функції. Тобто це було зроблено і указом президента, а потім підкріплено законом про центральні органи виконавчої влади. Таким чином, у нас було запроваджено європейський підхід до типології центральних органів виконавчої влади і чітко було визначено зони їхньої відповідальності. І, відповідно, було скорочено чисельність управлінського апарату. Зокрема, членів Кабінету міністрів у нас було скорочено з 36 до 19 чоловік. І, в принципі, самих членів апарату Кабінету міністрів. Якщо говорити про скорочення чисельності, то по указу президента передбачалося скорочення чисельності апарату центральних органів виконавчої влади на 30% і Кабінету міністрів на 50%.
Ольга Володимирівна, тобто відбувається так, кількість організацій збільшується, а йде скорочення.
Взагалі, як нам подають цю реформу, кількість центральних органів виконавчої влади начебто стала менше. Їх було більше сотні, а стало 72, на сьогоднішній день 76. Але чому таке трапляється? Якщо говорити про чисто центральні органи виконавчої влади, то їхня кількість, чесно кажучи, збільшилась. Але справа в тому, що до 2010 року у нас в системі центральних органів виконавчої влади існували такі звані урядові комітети. Вони були органами державного управління і, по суті, вони були в структурі міністерства.
Урядові органи державного управління.
І вважати їх чисто центральними органами виконавчої влади, напевно, не слід. Але так як їх рахують, цими рахували центральними органами, і через те відбулося скорочення кількості, тому що у нас було ліквідовано за цей час 46 урядових комітетів. Правда, деякі з них стали центральними органами виконавчої влади. Тобто, начебто їхня кількість скоротилась.
Ну, з цього приводу, Оля Володимирівна, я хотів би ще сказати з цього приводу декілька слів, оскільки ми мали, в принципі, спочатку струнку, потім абсолютно незрозумілу систему центральних органів. Якщо найвищим органом системи центральних органів виконавчої влади є Кабінет міністрів, потім були міністерства і урядові органи державного управління, певною мірою створювало проблеми з керованістю території. Тому що був такий момент, коли керівники урядових органів державного управління мали свої територіальні підрозділи, так, і, скажімо, закон про місцеві державні адміністрації передбачає вплив керівника місцевої адміністрації, керівника території, якимось чином вплив на всі територіальні і структурні підрозділи міністерств, які дислокуються на території області. Так? А в одному із нормативно-правових актів не було записано, що голова місцевої адміністрації погоджує призначення керівника територіального управління урядового органу державного управління. Тобто в області були представники центру Києва, призначення яких абсолютно не міг вплинути губернатор. А це елемент керівництва території. Ми ж розуміємо, якщо особа, найвища посадова особа в області відповідає за стан справ в області, вона повинна якимось чином впливати. Тобто пішли етапи внесення змін до інших нормативних актів, і сьогодні в процесі реформи також стало зрозуміло ще одна річ. До цього Кабінет міністрів координував роботу не тільки міністерств, а окремих структур. Ми сьогодні вийшли на більш-менш якусь структуровану систему організації влади, коли є Кабінет міністрів, коли є міністерства, і міністри, які є членами Кабінету міністрів, вони вже координують роботу інших державних служб, агенцій чи інспекцій. От. І тому сьогодні чітко сам Кабінет міністрів може визначитися і себе реалізувати як центральний орган на глобальних стратегічних напрямках діяльності, а не координації окремих якихось урядових структур. Так? Тобто ми сьогодні відмовилися від 46 урядових органів державного управління, їх немає. От. І тому сталося зменшення кількості. От. І разом з тим я вважаю, що це, в принципі, по крайній мірі, ну, можливо, не для всіх пересічних громадян, але для чиновника, так, для пересічного чиновника, рядового чиновника, який це повинен розуміти, є ясність в структурі органів влади, хто чим займається, яка чия функція і куди можна звернутися за тим чи за іншим питанням.
Саме головне прозоро, видно, хто чим займається і за які функції відповідає.
Ну, тому я хотів би ще сказати, ще одна мета реформи, коли ми говоримо про те, що потрібно, зрозуміло, людей потрібно скорочувати. Одна із найважливіших, скажімо, таких напрямків реформи – це підвищення якості надання адміністративних послуг. Ми паралельно маємо реформу і корупційного законодавства. І коли ми накладаємо ці два закони один на одного, ми виявляємо проблему в тому, що якість адміністративних послуг сьогодні залежить від того, чи чиновник до споживача послуг торкається руками, чи не торкається. Ми повинні від цього відійти. Тобто є елементи, якщо розвивати далі тему, так, ми повинні при наданні послуг відсторонити, розмежувати чиновника і розмежувати споживача послуг для того, щоб можна було ці послуги не впливали на корупційні ризики на державній службі. Зокрема, там впровадженням електронного врядування, електронної пошти, різних дозвільних центрів, там, кол-центрів і так далі. Так? Це також мета адміністративної реформи, тому що якісне надання адміністративних послуг, от, це дуже серйозно. Зрозуміло, що якісне надання послуг має дати хорошо, добре підготовлений чиновник.
Ну, ми повернемося до теми саме впливу закону нового, який має вступити в силу з 1 січня 2013 року, трохи пізніше. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 700 776, код міста Хмельницького 0382 2. Ви за цим номером телефону можете запитати наших гостей про роботу держслужбовців, про їхнє забезпечення, взагалі про державну службу загалом. Ми зараз перейдемо безпосередньо до результатів реформи на центральні органи міської влади. Я би хотів, щоб ви розкрили зараз саме ці аспекти цього питання. Будь ласка, Григорій Іванович, які на сьогоднішній день вже є результати реформування?
Ну, хотів би сказати нашим шановним телеглядачам, тому що ми розмежовуємо адміністративну реформу на два етапи. Так? Перший етап – це реформа центральних органів виконавчої влади, другий етап – це реформа місцевих органів виконавчої влади. Те, що сказала Ольга Володимирівна, безумовно стосується реформи центральних органів виконавчої влади саме на центральному, або, як ми говоримо між собою, на київському рівні, на столичному. Так? У нас кожне міністерство, кожен центральний орган виконавчої влади, як правило, має свої територіальні підрозділи на місцях. І хотів би, скажімо, проінформувати телеглядачів в тому, що тема децентралізації державного управління, децентралізації влади, вона має під собою дуже серйозний ґрунт. Якщо ми на сьогоднішній день маємо приблизно в області 8 тисяч державних службовців, так, от, то із них 2,5 тисячі – це державні службовці місцевих державних адміністрацій, так, 529 чоловік – це службовці обласної адміністрації, 2 тисячі – це службовці районних державних адміністрацій, і близько 5,5 тисяч – це представники центральних органів виконавчої влади на території області. Тобто в 2,5 рази більше чиновників, які представляють інтереси столиці. От. Чому так важливо?
Але представляючи ці інтереси, вони...
Зрозуміло, вони працюють в регіоні, вони є підзвітні, підконтрольні губернатору, тому що це абсолютно нормальний принцип законний, так? Тобто ми сьогодні вже дійшли, рівень керованості території значно зріс з впровадженням. Але я хочу би сказати, що у нас сьогодні на території області є 40 територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади. Якщо ми говоримо, що у нас є в обласній державній адміністрації 17 управлінь, то 40 територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, звичайно, це досить суттєво. Так? І на сьогоднішній день, в принципі, Те, що сказала Ольга Володимирівна, в першу чергу, це скорочення штату. От. Але сталося не зовсім так, як гадалося, як кажуть. Тому що, в принципі, 30% скорочення це не була панацея. Це просто орієнтовна цифра скорочення, яка передбачала, в принципі, певне зменшення кількості чиновництва за рахунок зменшення дублювання функцій, зменшення надлишкових функцій.
Ну, зразу зустрічне питання. Ну, в результаті скорочення, воно ж відбувалося вже, як зазначала Ольга Володимирівна, не вперше в Україні.
Так.
Результативність роботи органів влади, вона якось впливала на результативність роботи? Чи от скоротили там на 30%, да, чи там на 40%, як було, і от результативність впала.
Я хотів би сказати, що в зв'язку з тим, розумієте, важко сказати, ми сьогодні можемо говорити про те, що кожна державна структура має свої функції, які передбачені в її положеннях.
Чи не можна таким чином проводити паралель?
Так? Тобто кожна державна інституція, вона має положення і всі функції виписані так, Конституція нам пише, так? Ми працюємо в межах повноважень і в межах законів і Конституції України. Але, говорячи про скорочення, ми побачили, що набір повноважень настільки широкий, що, скоротивши штат, ми дійсно вріжемо якість виконання своїх обов'язків і виконання функцій. Тобто тут потрібно зараз, уже зараз в процесі реформування подумати, значить, які функції можливо передати іншим недержавним органам. От. Тому існує така фраза, скажімо, як аутсорсинг влади, це коли передача функцій іншим невластивих функцій, в тому числі недержавним інституціям. Скажімо, ми сьогодні в цьому плані працюємо от, по створенню, скажімо, центрів надання адміністративних послуг. Місто Хмельницький дуже активно в цьому плані працює. Сьогодні створюється обласний дозвільний центр. Тобто ми сьогодні потихеньку передаємо, але процес непростий. Процес непростий. Вибрати функцію, яку сьогодні може виконувати інша структура, яка до неї не готова, можливо, це треба підготувати. Так? Говорити про те, що в нас є, якщо говорити 40 територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, із них 13 практично не підлягали реформуванню. Так? Ну, я вам, скажімо, назву, що це регіональне відділення Фонду державного майна, антимонопольного комітету, от, Центр зайнятості, Пенсійний фонд, Національна служба посередництва і примирення, Хмельницький облвійськкомат. Тобто це ті представники, які, ну, практично підлягають, але 27 територіальних підрозділів, вони підлягали реформуванню. На сьогоднішній день ми можемо говорити, що приблизно в 11 вже реформа завершилася. В результаті у нас було ліквідовано 5 структур. Зокрема, назву, що ліквідовано обласну житлово-комунальну інспекцію, функції якої передано інспекції архітектурно-будівельного контролю, ліквідовано обласний сектор з питань банкрутства, ця функція перейшла до Головного управління юстиції, ліквідовано Державну інспекцію з контролю за цінами, вона була ліквідована, але ви всі знаєте, що буквально нещодавно, місяць назад, півтора місяця, президент видав указ про створення цієї інспекції, оскільки функції її повинні були по в логіці, по теорії перейти до інспекції захисту прав споживачів, але ця структура виявилася не готова інспектувати ціни.
Прийняти ці. Угу.
І тому на сьогоднішній день виникла необхідність створити цю інспекцію зараз.
Ну, то вона і реформа. Тобто тут,
Так, тобто тут ми не можемо сказати, що це серйозна помилка, але це десь трошки, ну, скажімо, не зовсім серйозне пропрацювання.
знаєте, на етапі саме реформ можна вносити якраз доповнення, поправки, вдосконалювати ті чи інші законодавчі акти.
Це.
Тому що якщо вже є закон ухваленим, процес його оновлення, скажімо так, він більш довший, ніж коли в процесі реформування це можна зробити набагато швидше і більш, так мовити, продуктивніше на цьому етапі. Тому реформа – це саме час, який сприяє, так мовити, вдосконаленню.
От. Ну, безумовно, тобто це цей період, коли нас повинні зрозуміти, якщо навіть є деякі помилки, шероховатості, але всі повинні розуміти, що робиться це для того, щоб можна було прозоро спостерігати за роботою влади. От. Інспекція енергозбереження в області також ліквідована. Разом з тим створена структура, яка сьогодні є в Києві, вона називається значить, інспекція енергозбереження, ну, якось так, да? Оголосила вже конкурс, і сьогодні вже конкурс в області проводиться також на цю інспекцію, оскільки, як виявилося, без неї також, скажімо, прожити неможливо.
Важко.
Хотів би навести два серйозних приклади, так, які, на мою думку, ну, скажімо, десь підтверджують той напрям, який ми зафіксували в системі реформ. Так? Ну, в першу чергу, це формування органів влади за функціональним принципом. У нас, ну, скажімо, була Державна податкова адміністрація, так, чи було контрольне ревізійне управління. Сьогодні ми маємо
Фінансову інспекцію,
Державну фінансову інспекцію і Державну податкову службу. Тобто ми сьогодні визначилися, що у нас є чотири групи центральних органів виконавчої влади: Державна служба, міністерство, інспекція, агентство. Так? І коли говорили управління Держкомзему, так, сьогодні ми говоримо, що це управління Національного агентства земельних ресурсів. Тобто це земля, це майно, яке повинно управлятися саме цією структурою, тобто яскравий приклад того, що ми сьогодні вже на території області цей рівень десь приблизно витримали. Інша ситуація. Наприклад, в області створюється дуже потужна служба управління Державної міграційної служби. От. Вчора цим питанням займався Державний комітет національності, міграції і релігії. В системі Міністерства внутрішніх справ була так звана служба ГІРФО – громадянства, імміграції і реєстрації фізичних осіб.
реєстрацію фізичних осіб.
І вони займалися міграційними процесами, і ті. Тобто тут чітко було дублювання функцій. Сьогодні управління міграційної служби забирає на себе функції ГІРФО, Разом із спеціалістами і створюється потужне управління із штатною чисельністю близько 140 чоловік, от, яке буде займатися цими питаннями. Так? І тому вже на місці, скажімо, ми ж не можемо говорити, що ми разом з цим, оце є якраз приклад того, що служба не скорочується, так, а вона зростає. Але виникла потреба.
І саме головне, вдосконалюється.
Да, але в принципі чіткість функцій одна структура повинна виконувати, що вже буде забезпечена якась цілісність, так, в цьому напрямку діяльності, в цьому напрямку державного управління. Зараз ми вже маємо інформацію, що виникає необхідність створення міліції міграційного контролю. Тобто десь наполовину осіб, які перейшли із міліції, перейшли до управління міграційної служби, десь наполовину, чоловік 40, буде створена міліція міграційного контролю, що також важливе в міграційних процесах. Так? Ще один яскравий приклад, скажімо, ліквідації дублювання функцій – це створення Державної сільськогосподарської інспекції, її територіального управління, от, яка створилася на базі 5 інспекцій. Це інспекція Держтехнагляду, інспекція якості і формування заготівлі сільгоспродукції обласної державної адміністрації, насіннєвої інспекції, земельної інспекції і хлібної інспекції. Тобто
Тобто це було 5 таких служб, зараз буде одна.
5 зараз буде одна,
А загальної служби не було за наглядом?
не було. Тобто вони були розрізні, вони були в різних структурах, хоча десь елемент дублювання є. Сьогодні, скажімо, за напрямок аграрного сектору, так, створюється інспекція, яка у всіх напрямках діяльності аграрного сектору має функції інспектування і контролю. Тобто я вважаю, що це абсолютно нормально і хотів би вам сказати приблизно, скажімо так, що при створенні цієї інспекції ми скоротили людей на 9%. Тобто, якщо там працювало 270 чоловік в 5 цих структурах, так, на сьогоднішній день тут буде працювати 240 осіб. От. Говорити про якусь, скажімо, статистику стосовно скорочення можна назвати так. Скажімо, на 1 січня 2010 року у нас було 8109 державних службовців. Так? На 1 січня 2011 року у нас було 7996. Тобто ми десь в 2010 році скоротилася служба, почалася реформа на 113 чоловік. Станом на 1 січня 2012 року ми маємо 7823. Тобто ми ще 170 чоловік, ну не хочу сказати втратили, так? От. Але в результаті за 2 роки впровадження реформ ми стало менше на 270 чиновників Хмельницької області.
Але цим самим залишаються, це ж теж іде відбір, як би там не було, тому що залишаються найкраще в будь-якому випадку.
Ну, хочу вам сказати, що навіть дуже розумно поступила Хмельницька обласна державна адміністрація. От, в процесі запровадження реформи було видано розпорядження про незаповнення вакантних посад. Тому, в принципі, точно так же і користуючись таким прикладом, поступили і територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади, тому скорочення оцих людей відбулося, ну, скажімо, процентів, я знаю, на 5, якщо йдеться про чиновників, як ми говоримо, живих, так? Все інше – це скорочені вакантні посади, які до цього часу не заповнялися. Я вважаю, що це, ну, розумно поступлено для того, щоб по-живому різати завжди важко, і людям говорити про те, що ми сьогодні не потребуємо ваших послуг, це абсолютно важко і тяжко, тим більше в цій ситуації, що ми не можемо сказати, що сьогодні соціальний статус державного службовця надзвичайно високий, але разом з тим я вважаю, що на державній службі працюють в більшості своїй абсолютно добросовісні і щирі, і чесні люди-професіонали, які заслужили гарного відношення. От, тому саме в цьому напрямку обласна адміністрація показала гарний приклад, гарний приклад. І я вважаю, що сьогодні, коли ми говоримо про другий етап, так, реформи місцевих органів виконавчої влади, в даному випадку ми не маємо ніякої інформації якоїсь серйозної, знаємо тільки, що є проект постанови Кабінету міністрів про примірну структуру обласних і районних державних адміністрацій, яке обговорюється зараз і буквально найближчим часом, можливо, на наступному тижні буде розглянутий Кабінетом міністрів. І я думаю, що обласна державна адміністрація буде готова до цієї реформи, причому без важких наслідків саме для наших чиновників.
Дякую. Ольга Володимирівна, от така відчувається тенденція щодо омоложення серед держслужбовців. Ну, якщо будемо дивитися там.
Якщо будемо, напевно, і на місцевому рівні, і на центральному, очевидно, да? Дійсно, якщо так подивитись, почитати літературу, то ми йдемо в деяких випадках попереду європейських країн і, зокрема, відносно омоложення наших чиновників. Ну, це, звичайно, одиниці, середньої такої статистики немає, за середнім віком, напевно, ми не є такими піонерами, але якщо подивитися на ті відповідні статистичні такі дані, які існують, то у нас самий молодий голова Національного банку України. Він Арбузов став головою Національного банку в 34 роки. Тобто це дійсно такі факти є. Якщо порівняти з іншими європейськими країнами, то в Болгарії на такій ж аналогічній посаді працює людина, якій 38 років, вони на другому місці після нас, а на самому такому, на старшому, то це у Словенії там 67 років. Ну, молодість це, як кажуть, такий недолік, який швидко проходить, але мені здається, що це дуже добре, що вливаються молоді люди в політику і особливо на місцевому рівні. Це омоложує державну службу. Якщо говорити про якісь інші такі законодавчі акти, які намагаються прийняти наш уряд, наша Верховна Рада, То слід зазначити, що у нас почав діяти новий антикорупційний закон в минулому році, і одна з проблем, яка виникає, це необхідність на сьогоднішній день врегулювати порядок надання адміністративних послуг, тому що ті суб'єкти, які надають публічні послуги, можуть бути суб'єктами, яких притягнуть до відповідальності за корупційні правопорушення. То слід зазначити, що в грудні місяці Верховною Радою вже в першому читанні був прийнятий закон про адміністративні послуги, прийнято за основу проект закону про адміністративні послуги, і саме на рівні цього закону передбачається створення центрів надання адміністративних послуг на рівні міському міський центр, районний центр при районних держадміністраціях і при облдержадміністраціях обласний центр. Слід зазначити, що наша область, напевно, одна з таких лідерів в запровадженні таких дозвільних центрів. В роботі цього дозвільного центру передбачається, що ці центри будуть надавати послуги, за принципом єдиного вікна, тобто що це дійсно підніме якість надання таких послуг.
Я з цього приводу хотів би ще додати, дійсно, у нас сьогодні місто Хмельницький і Кам'янець-Подільський, і Кам'янці-Подільському, ну, місто Хмельницький створює <clears throat> такий серйозний потужний центр, причому на базі досвіду різних регіонів України. В Кам'янці ми вже запроваджуємо систему електронного документообігу для того, щоб можна було користуватися якимись електронними засобами. Але ми мусимо говорити про те, що саме головне в цьому, що ми створюємо сьогодні єдиний державний реєстр надання адміністративних послуг, який буде публічно, скажімо, висвітлений, і кожен громадянин України із не просто реєстр, так, а із процедурою, стандартом і процедурою їх надання. Тобто людина виходить на сайт, дивиться, хто, скільки, коли і як, так, і користуючись вже послугами дозвільних центрів чи центрів надання.
Григорій Іванович, я перепрошую, буквально за декілька хвилин ми повернемося до нашого ефіру. Ми зараз вимушені перейти на невеличку рекламну паузу. До зустрічі.